Він був мрійником, романтиком та понад все любив Україну. Так пригадує свого сина тернополянка Леся Орляк. Олександру було лише двадцять три роки, коли він вступив до лав Зе Ес У. Вже наступний свій день народження герой зустрічав на полі бою. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого Олександр загинув під час виконання бойового завдання поблизу Дебальцевого на Донеччині. другого листопада захиснику посмертно присвоїли звання почесного громадянина Тернопільщини. Відзнаку вручили мамі героя.
Я ніколи не чула від нього висловів, таких патріотичних гасел. Однак я побачила в нього ці справи вже на ділі, у ті вчинки, у той прояв його патріотизму, прояв його любові до України, як він мене колись запитав, уже будучи там, на передовій: мамо, що ти зробила для перемоги? Я тоді йому відповіла: я виховала сина.
Такі відзнаки отримали півсотні родин захисників та активістів краю. Звання почесного громадянина області – це найменше, що можна зробити для героїв, які віддали найцінніше – своє життя.
Завдяки їхньому подвигу ми сьогодні маємо Україну, ми сьогодні думаємо про майбутнє. І тому ми маємо називати їхніми іменами вулиці, ми маємо називати університети, школи, ми маємо знімати про них фільми, писати книжки, писати вірші. Тому що доки ми будемо пам'ятати, доти буде Україна.
Військовий Олександр Стадник приїхав на декілька днів з передової, аби отримати відзнаку свого батька, також Олександра. Чоловік був громадсько-політичним діячем, депутатом облради, учасником Революції Гідності. Його життя обірвалося два роки тому. Олександра Стадника знали як відповідального керівника і справжнього патріота.
Це пам'ять, що його не забули, не забули його вчинки, його справи, не забули те, що він робив для області, для України, для, ну, просто для людей.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.